Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижну куртку від всесвітньо відомої торгової марки Velkl. Колір, як ви бачите, ось такий веселенький. Це гірськолижна курточка, яка має високотехнологічну тканину, мембрану. Як ви бачите, різні розміри в нашому магазині в наявності. Ну, а більш детальніше наступне про такі гірськолижні спорядження. Тому що гірськолижна курточка, вона особлива, вона не промокає, вона гріє. І якщо спортсмен має дуже високу температуру через те, що дуже високе навантаження на гірськолижному курорті, то тоді зайве тепло виходить наружу. Чому? Тому що тканина способна внутрь не пропускати вологу, а зайве тепло наружу виштовхує. Додатково, звичайно, є утеплювач. Тканина дуже тепла. По-перше, мембрана. Мембрана, як вони кажуть, 18 тисяч. Так? Тобто це мається на увазі 18 тисяч опадів на квадратний міліметр буде триматися куртка на протязі 24 годин. Це система захисту тканини. Куртка має ось такий кармашик для скіпаса. Регулювання рук завдяки ліпучкам, і великий палець заходить во внутрішню частину рукавника. Це дуже корисно, тому що ніколи не буде западати зайвий холод і сніг вовнутрь. Це ваші руки будуть захищені від холодного повітря. Курточка має зовні кармани з пропіткою, мається на увазі по краям по краям сама вот эта, сама молния має не проникновенну структуру, пропитка, мається на увазі самого цього стіжка. Тобто в закритому стані не пропускає вологу. Це якість, це надійність. Оці частини, вони відштовхують світло. Тобто, якщо ви будете кататись ввечері, десь буде ввечері вам потрібно переходити дорогу, воно відштовхує світло. Це ваш захист. Внутрішня частина має юбку оцю, вона з резинкою і полоскою силіконовою, щоб воно не підіймалися, коли ви рухаєтесь. Дуже швидко рухаєтесь, і ця частина підюбник буде тримати ваш пояс, і ви не будете мати проблему, якщо у вас подол буде загортатися, якщо ви будете десь швидко їхати. Якщо куртка загортається, то оця юбка, вона тримає постійно в захисті вашу поясницю. Це карман для окулярів, ну і це для гаджетів та телефонів. Куртка має ось такий капюшон, як ви бачите. Капюшон може відстягуватись. Тут є молния. Капюшон регулюється по повноті. Є резиночка. Ну і звичайно, що дуже зручно, молнія основна має дві собачки. Тобто, коли ви застягуєте цю курточку, знизу можна розтягувати, не користуючись верхньою частиною молнії. Тобто, якщо вам потрібно щось достати з кармана, ви можете знизу розтягнути, взяти і потім застягнути. І оцей виворот знизу кріпиться завдяки ось такому застьопки, а потім на магнітах. Тут магніти потім тримають оцей подол. І по верхньої частини теж є застьопка. Ну і ця курточка, як ви бачите, дуже яскрава. На гірськолижному склоні буде дуже гарно відображати гірськолижника. Цієї куртки можна користуватись і коли ви катаєтесь на сноуборді. Сподобалась гірськолижна куртка Velkl, можете приходити нам, замовляти по інтернету. Для цього потрібно перейти по ссылку нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і оця тепла куртка буде ваша. Замовляйте, постійним покупцям у нас завжди знижки. Повторюсь, капюшон відстьобується. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. До зустрічі!